Хвороба Лайма. Чи знають чернівчани, що це таке та як уберегтися? У двадцяти одного жителя Львівщини цього року вже діагностували хворобу Лайма. Її збудниками є кліщі, тому часто її називають кліщовим бореліозом. Наталія Гопко зауважує, у Чернівецькій області також висока ймовірність отримати зараження від цих комах.
З року в рік зростає кількість випадків, які підтверджуються лабораторно, і кількість випадків, які реєструються хвороби Лайма. Крім того, лабораторія особливо небезпечних інфекцій нашого центру проводить дослідження кліщів, і відсоток інфікованих борелією кліщів зростає також щороку.
Найчастіше зловити кліща, який, ймовірно, може заразити, можна у парках, скверах і навіть на городах. З приходом тепла багато людей відпочивають на природі. З опитуваних сьогодні мало хто розуміє, що таке хвороба Лайма та те, що вона передається через укус кліща. Чи знаєте ви, що таке хвороба Лайма?
Ви знаєте, що я перше що чую.
Чесно, я не знаю, що це за хвороба.
Ні, не знаю.
Якщо я не помиляюсь, це хвороба, яка передається генним від матері до дитини.
Не знаю.
Не знаєте, як вона передається?
Не знаю.
Це якийсь симптом, симптом якийсь, але в точно в достовірності ні.
Ого, ні.
Ніколи раніше не чули?
Ні.
Тож опитані командою С чотири містяни взагалі не знають про хворобу, яка вражає нервову систему, опорно-руховий апарат і серце. Епідеміологи зазначають, щеплення від хвороби Лайма не існує. Утім, вберегтись від зараження можна, слід просто бути уважними.
Як можна захиститися? Перебуваючи на природі, одягаємо одяг, який максимально захищає тіло. Після перебування на активному відпочинку необхідно оглядати себе, оглядати один одного для того, щоб своєчасно виявити кліща, який міг присмоктатися. Бути уважними стосовно перших проявів захворювання для того, щоб лікарі могли своєчасно хворобу діагностувати.
Якщо до вас присмоктався кліщ, панікувати не варто, зауважують медики. Проте необхідно негайно звернутися до сімейного лікаря чи інфекціоніста. Головне – вчасно розпочати лікування. Вікторія Макайда, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.